Вже цього тижня вулична інсталяція «Березнівщина пам'ятає» зникне з центральної площі Незалежності міста Березне. Про намір демонтувати інсталяцію нещодавно повідомили на сайті Березнівської міської ради.
Вуличну інсталяцію «Березнівщина пам'ятає», присвячену пам'яті загиблим захисникам і захисницям України, яка розміщена на площі Незалежності міста Березне, 8 грудня 2023 року на зимовий період буде перенесено на тимчасове зберігання у міський будинок культури.
Ця новина неабияк занепокоїла мешканців Березного, адже вважають, що інсталяція має залишитися на площі, аби люди пам'ятали, яку ціну платить Україна за свою незалежність.
Ну, хай будуть, люди проходять тут якраз в центрі. От я проходжу, мій хрещеник тут лежить, сусіди тут лежать, я постійно тут проходжу, квіти ставлю, все. Так що я вважаю, що тут саме місце їм.
Потрібно, щоб люди бачили своїх захисників, які загинули за те, що ми ходимо зараз на нашій землі. А чого вони псувати? Значить, треба зробити так, щоб вони не псувалися.
Забрати то не штука, але треба, щоб воно постояло, я так думаю. Але зараз хай стоїть, бо ж люди й далі вбивають, і далі будуть ставити. Не кожен приходить, от я прийду там постою, поплачу.
У свою чергу в Березнівській міській раді пояснюють, що рішення прибрати інсталяцію ухвалювали для того, щоб вберегти її від морозу та снігу.
Ця інсталяція, вона все повернеться на свої місця і все. Це просто для збереження в зимовий період, тому що самі бачите, дощ, сніг, все руйнується для чого. Якогось такого категоричного, що десь його мають забрати, десь щось тут, якісь рухи такі незрозумілі, такого немає. Це з такою метою, збереження, з метою все рівно, хай це навіть портрет, з метою вшанування хлопців.
Разом з тим начальник відділу культури і соціальної політики Березного запевняє, що ця інсталяція буде розміщена в місцевому будинку культури. Відтак усі охочі зможуть відвідати експозицію. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.